сімнадцять. Також в описі під відео я залишу посилання на інструкційну картку та на файли, з які ми будемо використовувати під час практичної роботи. А зараз пропоную перейти до виконання. За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку, або ж скориставшись підручником, де нас просять створити сайт «Українські дослідники космосу» з використанням сервісу Google Сайт. Він матиме наступну структуру, матиме аж декілька сторінок. І що ж ми зараз і будемо робити? Для початку відкриваємо сторіночку пошуку, а саме у Google. У вас має бути активовано ваш обліковий запис, тобто в правій частині має бути відображатися, що це саме ви активні. Обираємо вікно додатків, кнопку додатків Google і обираємо диск. Відкривається наш з вами Google Диск, де ми будемо і створювати наш сайт. Натискаємо «Створити», обираємо «Більше» і обираємо Google Сайт. Відкривається заготовка до Google сайту. Погляньмо, що ж в нас обов'язково сказано. Сказано, що назва сайту буде «Українські дослідники космосу». Отже, там, де введіть назву сайту, пишемо «Українські дослідники космосу». Готово. Бачимо назва сайту, дублюється вона відповідно. Тепер сказано, що тема має бути Visual. Обираємо вкладку «Тема» на бічній панелі і обираємо Visual. За бажанням можете трішки підкоригувати кольорову гамму. Я залишаю темно-синьою. Шрифт оберу, до прикладу, сучасний. Далі пропоную змінити зображення, щоб було пов'язано із космосом. Погляньмо, що там по інструкційній картці. Сказано, що заповніть головну сторінку описом матеріалів, які буде розміщено на сторінках сайту.
Погляньмо, які ж саме матеріали в нас будуть. А в нас будуть саме космічні дослідження, польоти та зображення. Давайте першочергово зображення змінимо і поставимо вибрати зображення. Зображення ми оберемо з галереї, яка відкриється. Оберемо зображення космосу. От воно. Зоряне небо якраз саме відноситься до космосу. Добре. Далі продовжуємо. Тепер давайте ж зробимо наступні дії. Зробимо наш сайт і розмістимо сторінки за зразком. Бачимо, що головна сторінка матиме назву «Українські дослідники космосу». Я закрию свій диск, він не потрібен поки що. Заголовок сторінки «Українські дослідники космосу». Українські дослідники космосу. Можна за маркери розтягнути, щоб даний текст поміщався на весь все зображення. Ось таким от чином. Готово. Далі обираємо вкладку «Сторінки» і обираємо «Створити сторінку». Наступна сторінка буде мати назву «Історія досліджень». Історія досліджень. Готово. Створюємо наступну сторінку, яка має назву Хронологія польотів. Хронологія польотів. Готово. Наступна сторінка. Це в нас перший українець у космосі. Перший українець у космосі. Готово. І остання сторінка. Новини з орбіти.
Готово. Тепер потрібно підв'язати, що хронологія польотів та перший українець у космосі – це сторінки з історії дослідження. Затискаємо лівою клавішею і переносимо, щоб входили в історію досліджень. Добре. Далі нас просять: заповніть головну сторінку описом матеріалів, які буде розміщено на сторінках сайту. Дивіться, які в нас є матеріали. Посилання на папку «Практична п'ять» я залишу в описі під відео. Космічні дослідження польоти нам поки що не потрібні. Зображення даних також. Ми обираємо файли. І подивимося, які ж саме в нас є дані. Політ космічного українця, космічні українці, космос український і інше. Це фрагменти докумен... даного, даних, які ми можемо з вами використати. Давайте поки що дане головну сторінку залишимо без змін. Лише додамо нижній колонтитул, в якому вкажемо вирівнювання посередині. Вкажемо, що це дві тисячі двадцять другий рік і хто автор даного сайту, своє прізвище та ім'я. Добре. Перейдімо тепер на сторінку. Наступна в нас буде заповніть сторінку «Історія досліджень». Відкриваємо сторінку «Історія досліджень» і ми маємо скопіювати текст з документа «Космічні дослідження». Історія досліджень. Обираємо «Вставити», текстове поле. Переходимо у файл, практична папка п'ять, і нас цікавить текст «Космічні дослідження». Відкриваємо його. Відкривається в Google документах. Виділяємо текст повністю, копіюємо його і і вставляємо до нашого з вами текстового поля. Вставити. Готово. Історія досліджень додана. Дальше переходимо в вкладка «Сторінки» і відкриваємо хронологія польотів сторінку. Дивимось, що в ній потрібно розмістити. В хронології польотів нас просять завантажити на Google Диск файл польоти і вставити файл з диска на сторінку. Як це здійснити? Першочергово відкриваємо диск, відкриваємо даний документ і натискаємо файл, Зберегти. Після чого завантажити обираємо Microsoft Word. От відбувається копіювання вашого скачування даного документа. Після чого ми відкриваємо «Показати в папці». Відкрилося. Відкриваємо свою, свій диск. Повертаємось, от він у нас буде відкритий. Натискаємо правою клавішою «Мій диск» на дискові. А краще, щоб відкрити повністю ваш диск, натиснути нову вкладку, обрати додатки і диск. Відкривається ваш диск, куди ви будете переміщувати, розміщувати ваш, вашу папку польот, ваш документ польоту. Відкриваємо вкладку вікно із завантаженнями, беремо файл польоти і перетягуємо у вільне місце на браузер. З'являється ось такий завантажений елемент. Тепер повертаємося до вкладки Українські дослідження, сторінка Хронологія польотів. Обираємо Вставка і обираємо диск. Після чого відкривається ваш диск. Нам потрібно якомога швидше знайти наш документ польоти. Він може, якщо у вас, так як і в мене, велика кількість документів, то є пошук, в який ми введемо назву польоти.
І зачекаємо, можливо, доведеться трішки почекати, щоб знайшлись. Якщо відразу не знаходимо, ми можемо обрати, що це в нас має бути текстовий документ. І, будь ласка, от наш польот. Відкриваємо, додати його. І відразу додається наш текстовий документ. Так як він, ви бачите, на півсторіночки, ми зробимо ось таку дію, розтягнемо, щоб текстовий документ був на всю сторінку. Бачимо результат. Можна за маркер розтягувати так, щоб ваш документ повністю видно було на весь аркуш. Можливо, доведеться довгенько так погратися, але це дасть можливість переглядати весь документ відразу. Тому доведеться за нижній маркер трішечки побавитись, щоб збільшити сторінку на весь екран, щоб відображалося відразу всі три сторінки тексту. Тому потрібно ось таким чином за маркер розтягнути так, щоб показувало всі три сторінки. Щоб не було смуги прокручувань, а відразу всі три сторінки можна було переглянути. Готово. Нижню смужку можна закрити. Дивимось наступну дію. Наступна дія в нас є сторінка «Перший українець у космосі». І нам потрібно буде розмістити текст з файлу Павло Попович і фотографію, що міститься в папці. Давайте зробимо дану дію. Відкриємо сторінка «Перший українець в космосі». Оберемо «Вставити». Оберемо ось такий цікавий блок контенту, зображення і текст. Для чого ми це робимо? Для того, щоб було зручніше. Не так, як ми на попередньому уроці, а з використанням уже цікавих блоків готових. Відкриємо папку «Практична п'ять», відкриємо Попович, оберемо Павло Попович текстовий документ, Копі... Виділимо весь текст, копіюємо його. Космічні дослідження ми закриємо, вони нам не потрібні, щоб не заважала лишня вкладочка. І вставляємо у текстове поле. Вставити. Ну от з'являється от такий великий текст. Добре. Це у нас все влаштовує. Переходимо до поля із зображенням, в якому достатньо натиснути на плюсик і обрати, вибрати зображення. Але перед цим нам потрібно у вкладці Попович обрати зображення із Поповичем, відкрити його, переглянути і потім закрити. Повертаємось до нашого сайту. І от ми бачимо недавно відкриті наші зображення. Може його відразу не показати, тому повторюємо дію вибрати зображення. І останнє от наше зображення. Обираємо його, додати. І трішки можна розтягнути. Готово. Будь ласка, наша сторінка про першого українця в космосі готова. Тепер перейдімо до нас наступної дії. А саме нас просять, хронологію ми зробили з вами польотів. Нас просять розмістити на сторінці новини з орбіти відео з сервісу YouTube, яке знайдіть на пошуку, за пошуком запиту Марс. Що для цього робимо? Відкриваємо сторінку новини орбіти і обираємо Вставити. Вставити нам потрібно ось цю дію, інструмент YouTube, де ми пишемо Марс, запит і натискаємо пошук. Із запропонованих відео ми обираємо одне із тих, що нам підходить про Марс. До прикладу, нам не сказано, яке саме відео, тому ми оберемо, от, до прикладу, документальний фільм Марс відео.
Ну, от, до прикладу, НАСА вперше опублікували відео посадки ровера на Марс. Обираємо це відео і вибрати. Воно з'являється у нас на сторінці. Розтягнемо його на всю сторіночку, так, щоб поміщалося. От таким от чином. Готово. Додали і дане відео ми. Тепер погляньмо, що далі. Далі нас просять вже опублікувати даний сайт. Давайте переглянемо спочатку його перед публікацією. У нас є назва орбіти, головна сторінка, українські дослідники космосу. Давайте додамо невеличкий текст про те, що це сайт про українських дослідників з космосу та останні новини про космос. Для цього беремо вставка, оберемо текстове поле і напишемо наступний текст. Сайт розповідає про українських дослідників космосу та останні новини із дослідження космосу. Крапка. Розташуємо даний текст посередині, збільшимо шрифт, щоб він більший був. Для цього виділимо текст і збільшимо, до прикладу, двадцять четвертий. От таким от чином. І додамо ще зображення. Зображення пропоную вам додати з папки Практична п'ять, а саме ось оцей супутник. Переглянули його, повернулися до нашої сторінки. Обираємо кнопку вставлення, зображення вибрати і обираємо останнє те, що ми переглядали. Додати. І розташуємо дане зображення посередині. Ось таким от чином. Дуже чудово, гарно все в нас вийшло. Головна сторінка. Історія досліджень. Історія досліджень без зображень, правильно. Хронологія польотів ми бачимо текстовий документ.
І перший українець, про зображення першого українця та історія про те, як він здійснив свою першу подорож. І останнє, новини з орбіти відкриває відео із сайту. Все добре. Тепер переходимо до кнопки «Опублікувати». Нас просять ввести адресу, наступну космос і своє прізвище. Натискаємо, змінюємо мову на англійську і вводимо космос тире і своє прізвище. Якщо все гаразд, з'явиться ось така галочка. Якщо не гаразд, так як от, до прикладу, зараз у мене. Бачите, що така адреса вже є. Тому я додаю ще одну літеру або цифру. З'являється позначка, що сайту такого немає. Я натискаю «Опублікувати». Готово. Сайт опубліковано. Тепер натиснемо поруч кнопку «Переглянути опублікований сайт». Відкриється наш сайт. Чудово, все працює. Дивимося, і посилання працює. Перейдімо на історію досліджень, головна сторінка, все працює. Виділимо посилання на наш сайт, скопіюємо його і надішлемо своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому вкладочки закриваємо. Я вам погляньмо, все ми виконали? Все. Надіш... Не забули надіслати посилання на сайт вчителю для отримання позитивної оцінки. Всі вкладочки ми закриваємо з вами. І мені не забуваємо ставити вподобайки та писати свої коментарі стосовно, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку з інформатики. Вкладки ми можемо закривати. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дане відео створено за підтримки інтернет-ресурсу teachinfo крапка com крапка ua. Всі матеріали можна придбати за посиланням в описі під відео.